Всіх вітаю з магазина JYSK. Сьогодні хочу зробити огляд на різдвяні акційні позиції. Буду показувати те, що знову поставили на акції. Вони їх весь час змінюють. Причому акції становляться все краще, на мою думку. Отака подушка. Подушка ялинка 36 на 41, ціна 225 гривень, 100% полієстер замість 369. Сніговичок – це просто завжди низька ціна, тому покажу, раз низька. Незмінно низька ціна щодня. 350 гривень, він в висоту 40 см. Ну, такий приємний, в принципі, м'якенький і симпатичний. Далі гном класичний, скажімо так. Кольори ось такі бежеві. 200 гривень, також завжди низька ціна. Він іде в висоту 41 см, бежево-коричневий. А це вже акційна пропозиція. Ось такий гном за 200 гривень замість 300. Ось ось такий. А, він колись як сидить, то мені здається, трішки іншим. Хотіла сказати, я такого не пам'ятаю. Ну, ось так він виглядає. Зручно сидить. 200 гривень замість 300 і висота в нього 43 см. Тут супер пропозиція. Оцей гном 165 замість 329. Це виходить знижка на нього 50%. Він 56 в висоту. Ось такий, без ніжок, просто як стоїть, такі як важелі там всередині, він буде міцно так триматися. Так, гном зелений називається, висота 56 см. Подушки йдуть зі знижками по 350 гривень. Подушка з оленем і подушка з лосьом. Хо-хо-хо. Ну і та, і та подушка симпатичні, класичні такі, як сказати, класичні різдвяні подушки. У них вони акрил написано, а ну яка з них акрил бежевий і бавовна. Якась бавовна, а якась акрил. Гляньте, я й не знала, що воно так у них прям склад такий непоганий, да? Так, ось оця подушка, давайте глянемо. Так, отут 79, 100%. Ну, щось незрозуміло, да? Як вони так пишуть? 100% поліпропилен тут написано, не знаю. На болгарському. <laughs> 45 на 45, 350 гривень. Ось така ціна. Так, це гном тут упав сюди, переставимо. Ну, ця з лосьом, бачите, її розбирають більше, більше вона подобається на смак людям. Це у нас гірлянда різдвяна, просто така гірлянда без підсвіток, гілочка довжиною 180 см, яку можна повісити, прикрасити, причому прикрасити і гірляндами. Завжди низька ціна 300 гривень. Акційна пропозиція, ого, так багато цих банок. Банка з кришкою, ну так прикрашена, скляна така, ви знаєте, вона важкенька, не суперлегка, я маю на увазі, якість відчувається, що добра.
Висота в неї 15 см, краще б написали, в діаметр 11 написали б об'єм. Да? Ну, банка така для сипучих чи для цукерок, з силіконовою тут прошарок в неї йде. І так трішки прикрашена. Можна навіть по-своєму її більше прикрасити. 80 гривень. Це завжди низька ціна, це не знижка. Отут супер пропозиція, дивіться, це вони прям знижка виходить, мабуть, 70%. Такий гном, він невеличкий, але 90 гривень всього. 20 сантиметрів він йде в висоту, 90 гривень замість 290, замість 300. В асортименті написано, бачу, червоний є, бачу в сірому вбранні. Мені здається, їх всього два, да? Ну, більше нічого не бачу. Думала, тут смужку, то ніжка іншого гнома тут. Ну, ось такий сірий ще покажу вам, 90 гривень. Ну, гном такий, класичний гном. Подушка оця дуже красивий насичений колір. Не знаю, що в ній такого різдвяного. Ну, тут вона де різдвяна лежить. Ну, щось я не знаю, чому вона саме тут. 300 гривень, але ціна гарна, 45 на 45. Ось така, як пухнаста. Тут червоний полієстер написано, 300 гривень. А ось ці пледи, от дійсно гарна пропозиція. Тут майже 50% знижка. Вони є в сірому кольорі, є ось в такому бежевому. Причому, ви бачите, вони такі товсті, це я не буду діставати, так міцно його туди поклали. Мабуть, оце і краще розбирають, бачите, їх менше в наявності. Всередині він білий, як хутро штучне, а зверху тут, ну, просто як фліс, скажімо так, 130 на 170, 650 гривень замість 1100. Ну, в асортименті і той, і той плед, виходить, за однаковою ціною. Намальований тут олень. Якби вони ще б відкрили, да, щоб зрозуміло було. Якось тут зрозуміло, що олень, а весь малюнок побачити. 300 гривень коштує ось така подушка замість 500. Оце вже знижка йде. Подушка льняна, тут бавовна, тут бавовна. І відчувається, і видно, і вишивка. Я таку подушку, знаєте, часто дуже бачу, багато хто колись, ну, <laughs> знімають якісь блоги чи що сидять на дивані, у людей така подушка стоїть. Я так попадаю. 35 на 50, 300 гривень замість 500. Популярна дуже. Таке красиве поєднання цих гномів з різдвяною білизною. Оцей набір різдвяної білизни, він коштує 600 гривень комплект, але поки на нього немає знижки, він 100% котон. Тут є тільки півковдра і є наволочка. Ціна за два елементи 600 гривень. І такі гноми. Гноми зараз ми глянемо, скільки коштують. Таких там не було, ще не показувала. І сніговичок. Але написано, що ця білизна – це завжди низька ціна. Цю фланелеву скрізь більше розбирають по всім магазинам. Буває так, що її навіть і немає, коли я приходжу. Отака, також розмір півковдри 140 на 200.
700 гривень і 50 на 70 наволочка. Написано 100% котон, фланель. Тут такі візеруночки маленькі, як вишивка зроблена. Олень, ялиночка, більш такий стриманий дизайн. Ну, цю подушку я вам показала. А, тут іще до цієї подушки йде по акції плед, ось оцей червоний. Ну, колір красивий дійсно, що подушка, якщо ще й в поєднанні, дуже красивий, насичений червоний. 850 гривень, 130 на 170 замість 1100. Ось цей червоний гном, який лежав, да, там, чи то інший лежав по стілі. Ну ладно, такий гном іде по акції. 475 гривень, в нього висота 70 сантиметрів, не регулюється висота, але він так як підтанцьовує, як бачите, замість 1200. Ну, також це більше, ніж, ну, 50% знижки. Так, в голові не можу порахувати. Тут 600 гривень, також отут 50% знижки, коштував 1200. От цього гнома так от ніжки розкладаються. Такий гном, 600 гривень, розмір 128 в висоту. Я не знаю, ширина комусь взагалі потрібна. <laughs> Червоний, гном червоний, замість 1200 600. І ще така пропозиція, я вже вчора показувала, це у них чорна п'ят тест драйв іде Чорної п'ятниці. До кінця місяця отакі є позначки, знижки до 70%. І, мабуть, на Чорну п'ятницю вже буде ще більше знижок. Сніговичок Санта такий за 400 гривень, знижка на нього 60%. Дзвони в нього капелюшок, ну так він вдягнутий в сіре, 41 см висоту. Замість 1000 коштує 400. І дивіться, оцей вінок також знижка на Чорну п'ятницю. Такий він, як гірлянда, різдвяний вінок гірлянда, в нього супер пропозиція. Я також вчора в огляді на Чорну п'ятницю показувала, але він там не підсвічувався, тому показую. Гляньте, розбирають, як він коштує 1000 замість 2300, іде з таймером для вулиці в діаметрі 2, 30, 26 сантиметрів. Так, 26 сантиметрів, 36 вже написано, 960 лет. І показую, як він красиво виглядає, коли підсвічується на дворі, коли буде темно, то взагалі буде краса. І причому, як бачите, їх розбирають дуже гарно. Тут два залишилось в цьому магазині. Ну, тут такий популярний магазин, багато людей. Ще ось такий вінок, тут 25 сантиметрів в діаметрі, 720 лет. Ну, не така велика знижка, як на тест-драйв Чорної п'ятниці, 1350 замість 2000. 13 номер, дивимось. Ой, гляньте, ну він такий красивий, красивіший, ніж оцей, на мою думку. Гляньте, який він красивий, дуже прикольний. В нього таке світло, як більш таке рожеве, гарне. Так, давайте глянемо, тут є приклади які, і на них ціни. От номером 12. Так, 13 я показала, от номер 12, 150 гривень замість 269. Така гірлянда, довжина 390 сантиметрів, 40 лет для дома. Вона йде з розеткою. І ось так вона підсвічується. Так, далі, <clears throat> 10 номер.
Так. Ага, ось він. 750, отут, виходить, 50% знижка. 750 замість півтори. Ось така коробочка гірлянд. Так, це у нас довжина 600 сантиметрів. Тут 600 LED з таймером для вулиці. 10-й номер, і ось так вона підсвічується. Ой, мені так подобається, коли таке дрібне світло і більш таке, мабуть, це холодне називається, а поруч тепле. Тепле мені не так подобається. Номер 9. Також гарна знижка. А, ні, оце гарна знижка. Дивіться, <clears throat> гірлянда 745 см довжину. Тут 150 LED з таймером для вулиці, 325 гривень. А ось ця номером 9 коштує 800. Ось вона. Ви знаєте, прям на ній шишок і не бачу. Це шишки по типу. Ну, ладно. Так, отут знижка 550, 2 на 2 метра, замість 800 гривень з таймером для вулиці. Ви не повірите, оцей великий Санта поки залишився один. Там хлопець, а он хлопець їх викладає з коробки, їх прям розбирають. Знижка, мабуть, дуже добра, да, 1350 замість 2700, на нього знижка 50%. От хто питав, хотів купити, от уже знижка є. Дивіться, ще до Різдва далеко, а знижка на нього вже діє. Такий Санта, висота в нього, виходить, 80 сантиметрів. Він іде з ліхтариком. Ну, не знаю, ширина комусь потрібна, 44 сантиметри. Але зразу вам кажу, що їх розбирають за такою ціною. Гарний Санта, в нього також є дзвіночок ззаду, ліхтарик і мішечок з подарунками. Хочу тут показати, просто воно підсвічується. Тут знижена ціна на це дерево, гірлянда по 1000 гривень воно. Це воно однакове, замість півтори, висота 100 см метр, 160 LED з таймером для вулиці. Ну, так виглядає з гномами, виглядає красиво. Всі оці дерева знижено ціну 1250, висота 120 см. Ось тут висока за 2350, 280 см. І далі оте дерево гірлянда, крайнє таке пушисте, 1100 замість 2200, 50% знижка, висота 150 см. І взагалі на оці всі дерева знижено ціну, як бачите, на більшість. А, оцей сніговичок також, гляньте, порозбирали, їх тут просто купа сиділа. Глянь, три штучки залишилось. 350 гривень сніговичок замість 550. І не така, щоб супер знижка, але все одно. Получається 45 висоту, гарна ціна. Ось так хочу для обкладинки сфоткати, поки вони є. Але вони такі прикольні, да, милі ці сніговики. І знову тест-драйв Чорної п'ятниці. Вчора я такого гнома вам не показувала. Ціна в нього 350 гривень, знижка 53%. Знову таки ножки в нього так, ніжки витягуються. Можна зробити нижчого росту або вищого. Висота 95 сантиметрів. Так, я хочу прям його так зробити низеньким, як він буде виглядати. Такий симпатичний, розбирають, прям тут викладають їх і викладають. Гляньте, все розбирають, що по акціям.
І також знижено ціну на гнома. Буває тут дівчинка, ось ця сіра, вбрання як дівчинка, і буває хлопчик. Ось так ніжки витягуються. Це дуже високий гном, мені здається, мабуть, найвищий. Да? 115 сантиметрів регульована висота. Ціна 475 замість 1200. І ось такий височенний гном за 600 гривень замість 1100 показую. А гляньте, як їх розбирають. Ось оці, ну це щур, це не миша, це щур. І отакий гном зелений, вони, виходить, по 425 гривень, і їх всі порозбирали, хоча і це не знижка. Такий 400 гривень, ага, знижено ціну на оцей ліхтар. Він 40 см висоту, тут три свічки всередині. Зі свічками він іде 800 гривень замість 1100, а цей гном просто сюди поставили зелений, він 165 замість 329. Я його вам показувала, що такий величезний ліхтар, 1000 гривень замість 1400, і висота в нього, виходить, 65 сантиметрів. Ой, а це що за зірочка? Вона окремо йде? Чи так на ліхтарику? Гляньте, як красиво виглядає. Ось оцей ліхтарик з зірочкою за 900 гривень замість 1100. Оці дівчатка і хлопчики, що я вам показувала, йдуть на знижці 475 гривень. Гарна ціна. Вони, оце тут дівчата, правда, стоять всі на першому плані, чомусь хлопця не поставили. І ось такі дерева, вони дуже красиві. Ось це воно як з таймером, з підсвіткою. Я в іншому магазині бачила, як вони підсвічуються, дуже гарно виглядають. 550 гривень замість 750. І ще ось такий ліхтарик 285 гривень замість 450. Тут також класна ціна. Статуетка, глянь, така красива, вона така прям смарагдова, ця ялиночка скляна, дуже красиво з таймером іде. Так, 10 LED, висота 26 см, 250 гривень, замість 400 також уже 50% знижка. Так, а де олень? Гляньте, оленя розібрали. 350 гривень замість 550. Зараз, може, він винесе. Хлопець виносить, весь час розпаковує ці коробки. Люди так розгрібаються. 550 гривень статуетка, ось оця біла, замість 750. Гляньте. Ось такий ажіотаж в Юскі. І також гарно знижено ціну. Ось таке дерево, гірлянда, 275 гривень замість 600, висота 50 сантиметрів. Гляньте, яка класна ціна. Тут на одному підсвітку вімкнули, щоб було видно, як воно виглядає. Так, і от воно йде на 40 LED, 40 ламп на ньому.
Так, що ми тут не бачили? Цього за 150 бачили, за 250 не бачили. Коштував 550, гном дівчинка. Коштує зараз 250, ось такого плану. Так, і висота 43 сантиметри. По 65. Ну, це як брілочок такий можна десь повісити, може навіть ялинку прикрасити. А тут упаковка 6 гномів, є в червоному, є в зеленому вбранні. Це прикраси, 400 гривень ціна. Декор різдвяний, це просто декор, це не LED-лампа, нічого, але також гарно виглядає, скляна така фігурка, як шишка, да, мені здається, більше не ялинка. 275 гривень замість 400, оці по 450 замість 750. Я вже в них заплуталася, якщо чесно, в всіх цих гномах. Так, отут знижено ціну. Гірлянда коштувала 330, коштує 165, номером 2, довжина 163 см, 20 LED, і, як бачите, її розібрали. Ось такі LED, ці лампи крупні, крупні більше. Далі перший номер, знижено ціну 165, ось така, замість 330, довжина 215 LED. Глянь, така вона симпатична, 165 гривень. Ось така, як зірочки на ній йдуть. Так, тут 225 замість 320, також знижено ціну, довжина гірлянди 250. Далі ось такими, як шишками 250 замість 369. Так, довжина 135 з таймером, 10 LED, шишки для дому 250. Якщо вони так підсвічуються, може, якщо темно буде, то буде краще, да? Так не дуже яскраво, мені здається. Ну, кому як подобається. А, ось такі ще гірлянди тут, вони як гномами зроблені. Довжина в неї 135 з ельфами. І 10 оцих ельфів тут 200 гривень замість 330. Тут вони висять, тільки не підсвічуються. Ось що це за гірлянда така цікава. Ось вона. Глянь, така широка. Ось вона. Показую, красиво зроблено. Мені подобається. Така цікава. 135 гривень, 380 сантиметрів довжину, тут 80 LED з таймером для дома. Замість 370, 135 гривень. Щось такі по 135, слухайте, по 110. На гірлянди взагалі ціни знижені класно. І зірочка така йде з підсвіткою. Вона просто як поставити можна її, як декорацію. Висота в неї 56 сантиметрів, ціна 300 гривень замість 500. Ну і підсвічується. І ще ось дерево, будь ласка, зі знижкою 275 гривень замість 500. Дерево LED з таймером 40 LED, 45 см в висоту. І знову гірлянди по 175 замість 350, довжина 490, якісь розібрали. І дуже красивий цей ліхтарик, він як засніжений йде, мені так подобається, красиво. Якщо в нього свічку поставити, взагалі буде класний. 325 замість 500 ціна. І він в висоту 18 сантиметрів. Ось такий, як снігом запорошений, красивий.
Такі ось прикраси гірлянди, 130 см йдуть в ширину. Це просто для прикраси, це не LED, не підсвітка. 225 гривень замість 375. Ну, можна прикрасити як ялинку і просто як декорувати в квартирі. Ну і знижка на них, нормальна така знижка. Так, начебто всі товари зі знижкою я вам показала, показувала тільки різдвяні товари, декор, всі постільну білизну, все, що є у них різдвяного, тільки показувала ту продукцію, яка зараз іде зі знижкою. В якому саме магазині я робила огляд, як завжди, в першому закріпленому коментарі залишу адресу. <laughs> Ще що хотіла сказати, оцього Санту він викладував з коробок, і його порозбирали, і люди зараз катають на возиках, і він знову тут один всього стоїть. Так що, бачите, JYSK який популярний. Вон черга на касу. Дякую, що дивитесь. Всім хочу побажати мирного неба. Це саме головне. Зустрінемось на моєму каналі. Всім пока!